І приступили до нього фарисеї, і, спокушаючи його, говорили йому: чи за всяку провину дозволено чоловікові розводитись із жінкою своєю? Він сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що той, хто створив на початку, чоловіком і жінкою створив їх? І сказав: заради цього залишить чоловік батька свого і матір, і з'єднається з жінкою своєю, і будуть обоє однією плоттю. Тож вони вже не двоє, але одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому: чому ж Мойсей заповідав дати розвідний лист і відпустити її? Він говорить їм: Мойсей через жорстокість серця вашого дозволив вам розводитись з жінками вашими, а спочатку не було так. Я ж кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю за винятком вини перелюбу і візьме шлюб з іншою, той перелюбствує. І хто одружиться з відпущеною, той чинить перелюб.